Що таке SEO? SEO – це оптимізація для пошукових систем. Наприклад, ви коли дивитесь, пошук забиваєте в Google "купити кросівки", пошукова система повинна знайти сайт, який оптимально відповідає на ваше питання. Знайти кросівки – це одне. Знайти кросівки в Тернополі за 1000 гривень червоного кольору. Оце все як вітрина. Як вітрина вашого магазину, тільки онлайн. І коли Google проходить повз вашої вітрини, він це бачить і він згадує, хто це запитував, і показує людині. Це я, можливо, вам так зовсім умовно кажу, але Google пошуковій системі, ну і взагалі пошуковим системам треба показувати користувачам те, що вони просять. І сайт повинен бути підготовлений для запиту пошукової системи, щоб відповісти якнайкраще для того, щоб ваш сайт був показаний. Коли ви свій сайт оптимізуєте найкращим чином, він показується вище в видачі Google. І оця ваша вітрина, вона стає краща, переміщується найвище. І в чому тут дуже важливий момент, що вам вже не треба ну, розміщувати рекламу, бо ці покази в перших строчках пошукових систем, вони безкоштовні, тому що ви налаштували сайт свій таким чином, що пошукова система вас сама показує в перших рядах. І це важливо, тому що, як ви знаєте, коли ви шукаєте, що ви шукаєте? Першу сторінку. Вам написали кросівки, вам дали 5-10 сайтів перших, і ви на них натиснули. Друга сторінка, третя, вона вже не така цікава для вас, як для користувача. Відповідно, і ваш сайт повинен бути там, де всі натискають на першій сторінці, а ще краще, найвище. І тут вам не потрібна реклама, якщо ви заздалегідь все зробили правильно по SEO оптимізації вашого сайту або вашої сторінки.